Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Схоже, що наші хлопці не помітили вже, що вийшли до Білгородської області, забрали їх техніку і відійшли назад на територію України, пишуть пропагандисти. Що з лицем росіяни? Тепер же іронічна пропозиція колишнього ватажка проросійських бойовиків Д Н Р прозвучала на тлі повного провалу оборони російської армії на харківському напрямку. Колишній ватажок проросійських бойовиків Д Н Р Ігор Стрелков-Гіркін опублікував у своєму телеграм уїдливе повідомлення, де запропонував російській владі віддати Україні три прикордонні райони Білгородської області. Ця пропозиція прозвучала на тлі блискучої операції з передачі шановним українським партнерам міст Ізюм, Балаклія та Куп'янськ. Гіркін далі натякнув, що в Білгородську область обстрілюють, і щоб російській владі не потрібно було нічого пояснювати місцевим жителям, її потрібно включити до складу Харківської області. Принципової різниці для мешканців уже немає жодної. Натомість ми зможемо з повною підставою говорити після цього, що жодних бойових дій на території Р Ф не відбувається, іронічно написав Гіркін. Наприкінці посту він також уточнив, що його пропозицію слід розглядати як патріотичну ініціативу та внесок із його боку у врегулювання внутрішньоукраїнського питання. Зазначимо, що раніше Гіркін критично оцінив ситуацію на харківському напрямку для російської армії, назвавши прорив Зе Ес У лінії оборони найгострішою оперативною кризою на широкій ділянці фронту. При цьому він зазначив, що бій за ініціативу на східному фланзі театру бойових дій Україна вже виграла. А от міністр оборони України переконаний, що після кількох перемог Зе Ес У лінія оборони росіян здригнеться і фронт посиплеться. Глава оборонного відомства впевнений, що навіть відносно невеликі перемоги Зе Ес У призведуть до того, що фронт росіян посиплеться, і цьому також сприятиме руйнація складів і логістичних ланцюжків. Я переконаний, ще кілька успіхів на фронті, нехай невеликі, але перемог, коли війська росіян будуть тікати, а вони будуть, повірте мені, це буде як лавина, здригнеться одна лінія оборони і воно посиплеться, сказав Резніков. За його словами, раніше існувало уявлення про українські збройні сили як про маленьку радянську армію, яка вступила в боротьбу з величезною, і тому світова спільнота у своїй більшості вірила не в перемогу України, а в її швидку поразку. Наші збройні сили сприймали як маленьку радянську армію, яка протистоятиме великій радянській армії. Тобто зійдуться дві радянські армії, тільки величезна та маленька. Звичайно, маленька програє великій, тому що однакові стандарти, підходи, озброєння, зазначив Резніков. Проте практика показала, що це зовсім не так, оскільки російських солдатів, які думали, що їх зустрічатимуть у Києві з квітами, почали вбивати. На думку міністра оборони, тут зіграв той фактор, що українці не мають іншого варіанту, крім виживання як нація, яка захищає свою землю. Водночас солдати Зе Ес Ер Еф не мають моралі та мети, за що воювати. Резніков також сказав, що є кілька критеріїв, які свідчать про закінчення війни. Перший – формально-юридичний – відновлення контролю за територіями в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Другий реалістичний і життєвий – це коли люди обговорюватимуть, сидячи в літаку, коли й де вони відпочиватимуть. Коли ми з вами зустрінемося в аеропорту Бориспіль, ви сідатимете на літак із членами своєї родини, вилітаючи, наприклад, у Туреччину, а я зі своєю дружиною вилітатиму, умовно кажучи, теж у Туреччину, і ми з вами обговорюватимемо, в якому готелі ви плануєте зупинитися на відпочинок. Це означає, що в Україні настав мир, сказав Резніков. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.